Всім привіт! Сьогодні починаю для вас новий влог. Сьогодні тридцяте березня. Календарик нам рекомендує піти в місце сили та натхнення. Їдемо до моєї куми в Берегово. Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Це відео буде з Берегова. Приїхала в гості до куми, і тут мене чекав сюрприз. Зараз вам покажу, який. Ось у мене було день народження, це Сандра. О, ще й тортик. Подивіться, як тут круто. У мене буде майстер-клас по свічковарінню.
Ну, відкривай свій торт.
І ми зараз будемо розглядати всі декори. У мене ще й тортик на день народження. Вау! Тестимо нашу іграшку. Я вам показувала в попередньому влозі. О, <laughs> киці дуже сподобалось. Ліза вже декілька хвилин її виманює, і вони граються. Зараз буде в нас майстер-клас по свічковарінню. Ось ми в Сандри, це наша тут кімната. Подарунок у мене ще такий тортик із Снічем з Гаррі Поттера. Я ж фанат Гаррі Поттера і шарики з Гаррі Поттером зараз покажу. І я попросила, у мене буде подарунок свічковаріння. Постараюсь вам познімати. Сандра тут, я вам показую цю кімнату, де прикрашена до дня народження. Це студія саме для майстер-класів. Просто неймовірно красиво оформлено, і тут можна записатися і пройти майстер-клас. Ось хочу вам показати ближче студію Сандри. В неї є свій канал на Ютубі, і ви там можете побачити різні супер майстер-класи. Я не сама, показую все з помічничкою. В Сандри на каналі ви можете бачити, як виготовити ось такі з медової вощини свічки, дуже різні види. Не тільки маленькі, а й великі для декору, і також з різними кольорами і декором саме а, з вощини. Також просто є різні майстер-класи з заливання воском. Сьогодні якраз в мене на день народження будемо заливати е, типу такого свічки в форми. Просто буде трошки інакше. Як ви бачите, тут все дуже красиво прикрашено, видно, що це е, студія для майстер-класів. Тут можна просто провести довго часу і насолодитися різною красою. А, так прям поетапно, як робити картини, ось таку красу до Паски. Сандри це все можна знайти на її каналі. Ось ми починаємо майстер-клас по виливанню свічок. Сандра, вже що ти робиш? Розкажи.
Ми спочатку будемо топити віск у спеціальній посудині, яка йде з подвійним дном, для того, щоб наш соєвий віск добре розтопився, але не перегрівся. Завжди топимо його на самому мінімальному вогні.
Угу. А далі будемо розливати зразу.
Так, будемо розливати. У нас тут є контейнери для свічок. Ми будемо спочатку їх розливати, робити спочатку фітільок, а після того будемо робити декор.
Да, тут є всякі-всякі штучки для декору, тут є частина готового декору.
Все, будемо продовжувати, буду вам показувати, як розтопиться віск. Дуже класно хочу вам показати. Мені подарунок ось такі шарики з Гаррі Поттером. Дивіться, яка краса. Також тортик з Гаррі Поттером з нічем, покажу вам трошки пізніше. Е, пасхальний фаворит, мені дуже подобається ось ця композиція. Також є в Сандри на каналі.
На себе.
Ми граємося, тут у Сандри є три котики, собачка і цуцик. Ось Ліза в захваті. Цуцик обожнює гратися, ми недаром принесли йому іграшки.
Тепер трошки відпусти, щоб вона.
А.
А тепер тя...
Наша іграшка Альфі сподобалась. Ось Сандра тестує, Альфа в захваті. О! Так, ми розтопили віск, так?
Ну, ми ще не розтопили віск, але нам потрібно підготувати наші гноти. Ми будемо використовувати сьогодні такі дерев'яні гноти. Для того, щоб вони добре горіли, їх треба замочити спочатку у віск і почекати десять хвилин, щоб вони пропиталися. У нас є дуже багато різних барвників. Як ви бачите, є рідкі барвники, як вони йдуть, є також барвники в порошку і також є барвники тверді. Найкращий і найсильніший барвник – це е, такий рідкий барвник, він йде для сої і для парафіну, але в принципі дуже легко працювати, я би сказала, з твердими барвниками.
А ще покажу. Ми з Лізою вже поставили собі ось такі три гнітика, щоб горіло і тріщало нам. Вибрали фіолетовий барвник в твердому такому виді, не знаю, далі будемо дивитися, що робити. І дуже класний аромат у нас буде просеко у свічки. І зараз будемо заливати, розбавляти у лавандовий такий колір.
А Ми тепер будемо заливати цю свічку. Вже у нас є розтоплений віск, я його заливаю в меншу посудину, де ми будемо додавати аромат та колір. Зразу можеш вимірювати.
Градусником, кажуть, треба щось міряти. Я не вмію, але я навчусь тут.
Ти його не включила.
А, ну, нормально.
Обов'язково не забуваємо, перед тим, як додаємо ароматизатор та барвник, вимірюємо правильну температуру. Для того, щоб ароматизатор розтопився, у нас має бути ідеальна температура, це шістдесят п'ять-сімдесят градусів. Якщо вона буде більше, то аромат розсіється, якщо буде менше, то він не розчиниться. І Альфа така.
Розбавили колір. І вийде ось такий ніжно-лавандовий. А зараз, як буде шістдесят п'ять градусів, додамо наш аромат. Поїхали.
Вау.
Я піду на гору.
Добре.
У нас перший слой застиває. Ми поставимо передбачення «Перемога України», зальємо ще одним слоєм і будемо декорувати. А поки ми це робимо, беремо цей інакший, так, віск?
Так, це віск для іменно виливання в е, силіконові форми. Ми будемо робити таку піону.
І двох кольорів, жовто-голубу.
Так. Нам треба спочатку дуже трошки жовтого, для того, щоб тільки пелюсточки було. Ми, я тепер буду його робити таким дуже простим методом і буду додавати до нього голубий, тобто блакитний.
Ось для пелюсточок ми все-таки додали жовтий і його топимо трошечки і будемо заливати вершечок оцих пелюсток. Це для мене прям магія, ці піони, ще якщо кольоровий, це буде просто вау.
Перед тим, як ми будемо заливати соєвий віск, обов'язково використовуємо силікон для того, щоб наша піона вийшла дуже легко і також вона буде мати більш блистящий колір. Просто робимо пару пшиків та добре розтираємо формочку, щоб залізло в кожну щілину.
Вже залили трошки жовтого, гніт змочили теж у воску. Трошки лишилося і зробимо ще листя ось такого ведмедика. Вона сама заливала і дуже подобалось, а як це засохне, будемо заливати голубий колір. Я вам хочу показати ще один подарунок на мій день народження. Сандра замовила бенто тортик в стилі Гаррі Поттера. Просто подивіться, зараз буду задувати свічку. Це просто вау!
Будеш жити у мене?
Сандра розігріла мені за допомогою фена свічку.
Да. Давай. Залишишся на тиждень в мене.
Швиденько виставляю напис. А поки Сандра розігріває віск, буде заливати піон голубий колір. А я займаюсь передбаченням.
Що?
Поставила передбачення і будемо заливати верхній слой і декорувати свічку.
Заливаємо? Теж?
А мій піон вже заливається синій шар.
Обережно, Ліза.
Будемо дораз виймати, буде дуже гарно. Витягнула цю неймовірну красу. Просто подивіться, як на мене, це шедевр. Просто вау, вау і ще раз вау. Як вам? А ми йдемо декорувати іншу свічку. Ось, наше передбачення вже не видно. Треба, щоб догоріла свічка, і тоді відкриється напис. Це така свічка з передбаченням. Повністю застив віск. І зараз будемо декорувати ось цими різними квітами із воску також. Просто феном підтопимо і будемо зверху приклеювати. Ще поки не придумала, як я планую це зробити. Уже готовий варіант вам покажу. Все ми прикрасили. Подивіться на цю красу, як ми з Лізою любимо тут все яскраво, її ведмедик, сердечка і квіточки. І буде все тріщати, наша свічка перемоги. Вийшли на вечірню прогулянку після майстер-класу з свічками, що маємо доробити. Взяли собачку Ліза з Сандрою.
Прогулюємося трошки, тут виноградники, чизай, дуже люблю вино чизай, тут його прям і роблять. Ось. Дуже тепло, гарна, крута погода саме для прогулянок. Гулялась, дуже гарний вечір. Вийшли посидіти в саду. Подивіться, яке класне небо. Співають пташки, Ліза тут грається з собачками, з кицьками. А ми просто сидимо, насолоджуємося цією красою. Ось так гарно. Це Сандрин сад, троянди, різні гарні кущі. Будемо неї питати, що вона вже висаджувала. Усім добрий ранок наступного дня. Прийшла умиватися, і в Сандри тут є такий новий догляд від Ritual. А такі скляні баночки приємні, вчора наносила, дуже сподобався. Хто з вас спробував, напишіть свої відгуки. Мені поки сподобалось, теж думаю замовити. Покажу вам, у Сандри тут дуже гарно вже зійшла розсада. Багато. Вона любить дуже сильно займатися садом і огородом. А у мене тут тортик з Гаррі Поттером вчорашній, гаряча кавуся. Ну, правда, погода щось так пасмурно, досить сильний вітер, але відносно рано. І насолоджуюсь а, таким сніданком смачним на ось такому балкончику. Ось це у Сандри сад. Можна просто так гарно снідати. Вже всі прокинулись, швиденько вам покажу. Я Сандра на каналі брала участь у конкурсі і виграла ось таку книгу. Буду читати «Чорна мітка», український детектив, український автор. Я це люблю. Ще поповнення в книгах. Ну і, звичайно, красно не могла не купити Лізі купу подарунків. Скейт на вулиці, ще ось такі бульки. Сезон бульок відкритий. А, просто дуже милі маркери. Будемо малювати. Наш незамінний друг, який нам завжди потрібен в величезних кількостях, це повітряний пластилін. Завжди знаємо, що з ним робити. І дуже класні книги. Ось така книга для дівчаток. Будемо займатися. А, так, схожа розмальовка у нас вже була, по-моєму, інша серія. А, зручні наліпки, малюнки. О, це якраз класно. Тут рахувати цифри, повторити те, що нам зараз потрібне. О, це щось дуже цікаве. Рецепти для малюків. Вау! Будемо вчитись готувати. Ліза дуже любить дивитися зі мною мастер-шеф. І схожа книга в нас була. Розмальовка абетка. Вийшли з Лізкою погуляти в центр берега. Подивіться, який фонтан. І зробили дуже гарний меморіал нашим воїнам.
Знайшли цікаві місця в Берегові. Як ви бачите, цікаві скульптури. Також Берегово прикрашено до Пасхи. Дуже гарні інсталяції. Нам сподобались ось ці писанки, такі цікаві, з квітами, зайчиками, дуже оригінальні. А також за писанками були дитячі гірки. Ліза, звичайно, покаталася. І ще мені дуже подобається архітектура. Таке спокійне, я би сказала, сімейне місто. Зараз Сандра веде нас, у неї є тут дача в дачному такому містечку. Дуже така цікава дорога. Також тут у багатьох сакури, магнолії. Дуже красива а, природа. Ми прийшли. Ось така гарна дача. Сандра її продає. Вирішили наостанок ще подивитися. Ось піднялися по сходам. Тут такий гарний балкончик. Та от печка прямо на балконі, стіл можна сидіти. Сад дуже гарний. Ну, його треба обробити. І ще навіть є третій поверх. А внизу перший поверх, там є барна стойка. Дуже гарно і гарний такий вид. Подивіться на цю неймовірну красу. Це Берегівський кар'єр. Дуже красиво, таке цікаве місце. А зараз ми приїхали в особливе місце. Сандра робить нам екскурсію. Тут вона учиться в нацспротиві. Вона туди записалась, дуже класні курси, дійсно дуже багато корисної інформації, теж планую записатися. Зараз класна програма, вам рекомендую. Дійсно дуже показують, як і з медициною знайомлять, як окопи копати, як зброєю користуватись. А зараз Сандри спитаємо, як їй було. Вона вже це спробувала на практиці. Розкажи нам, чим класний нацсупротив, чому туди стоїть іти.
Ну, в принципі, ми на нацспротиві вивчаємо дуже багато е, класної інформації, не тільки для військової, а також для виживання. Наприклад, як правильно виживати в горах. Ми вивчаємо, в принципі, основи того, що роблять військові, і таким чином ми дійсно можемо пережити і зрозуміти, наскільки важко і якою кров'ю нам дається наша свобода.
Ось вид зверху на єдиний в Україні перлітний кар'єр. А це екологічне утеплення, також добриво. А раніше постачали на весь Союз звідси, а після кризи дві тисячі восьмого року Перестали виробляти. Надіємося, колись виробництво відновиться. Ну, тут дуже гарно. Ми йдемо далі по дорозі. Тут ще має бути озеро. Ось така полянка для пікніків і озеро. Прямо недалеко від кар'єра. І ще на горі є ще одне озеро. Ось такі гарні місця берегова. Ще один день у Сандри. І сьогодні майстер-клас у Лізи буде розмальовувати ось таку гарну шкатулку. От з красками, з Сандрою. Це те, що у Сандри тут у майстерні проходить такий майстер-клас, коли дітки розмальовують шкатулки. Ці шкатулки Сандра сама робить з гіпсу. Ось ми в процесі, Ліза розмальовує.
Я Збоку все.
Збоку, а збоку я це як то хочу як синій.
Угу.
Давай, видавлю.
Та
Тільки давай цей ми тут знімемо, бо трошки не.
добре. Е, не засохло, це то я доки квіточку ту намалюю.
Давай. Що буде квіточка жовта?
Серединка лиш квіточка.
Добре.
А кінець який буде?
Не скажу. А можна то
Тобі подобається?
дуже.
Ось я вже збираюсь на зараз автобус додому. Закінчили цю прекрасну поїздку майстер-класом для Лізи. Вона була в захваті, що для неї особисто зробили шкатулку, вона її розмальовує. Потім вам в наступних влогах покажу, що в неї вийшло. Вона забирає їх до себе в кімнату, як вона висохне з краски. І майстер-класи, заняття творчістю знімають стрес, дуже сильно піднімають настрій і заряджають енергію робити щось нове. Всім дякую, хто був з нами. Внизу буде силочка на канал Сандри. І всім па-па-па-па! Зустрінемося дуже скоро в наступних відео.